Життя завжди прагне балансу. Це закон рівноваги, це 11-й закон, який переплітається у всіх святих писаннях. Забагато контролю призводить до хаосу, забагато віддачі призводить до виснаження. І навпаки, коли ти в балансі, життя починає текти м'яко, без спротиву. До прикладу, ти завжди привик або привикла рятувати інших, завжди віддавати, тягнути, вислуховувати, але всередині порожнеча. Всесвіт реагує і дає ситуації, в яких тебе не чують. А чому? Бо настав час навчитися приймати. Якщо баланс порушений, життя почне тебе коригувати через втому, конфлікти, навіть хвороби. Але коли ти повертаєшся до себе, гармонія відновлюється. Повторюй за мною: я заслуговую не тільки віддавати, а й отримувати. Мій баланс – моя сила.